Масік, ти точно як привидіння. Чого ти кричиш? Він же тебе не їсть, а грається. Все.
Це перший раз.
Ти гратись ти не вмієш, правда? Чого ти кричиш так, наче він тебе їсть? Він тебе не їсть, він просто грається.
А він не відпускає його, ти бачиш?
От прямо з'їли тебе, тігра такого великого, да?
Уші з'їли.
Масік з'їв тебе, да? Прям погриз, все. Він грається.
Чого не боїться, диви?
Чого ти не граєшся? Катастрофа, Масік напав. Да. Істерику зробив, істерику. <laughs> Жопа ти лінива, золота лінива. Лінивий кіт, да. Масік, навчи його гратися. Поганяй ним трошки, бач, який він лінивий.